Це важливо, просто послухай. Твоя поведінка – це лише продовження того, що ти вивчила в дитинстві. Ти виросла в домі, де любов треба було заслуговувати, і тепер ти терпиш холод чоловіка. А хтось бачить конфлікт і тишу, і тому боїться висловити навіть маленьке «мені так підходить». А хтось у дитинстві був маминою опорою, плечем, і тепер бере на себе відповідальність за все, включно з чужими емоціями. Ми всі носимо це в собі, навіть якщо думаємо, що давно це переросли. Я пропоную тобі три кроки до змін. Це перше, опиши свій рідний дім у трьох словах, без фільтрів. Це часто відкриває корінь того, чому ти саме так зараз поводишся. І також дуже класно дивитись на стосунки інших. Знайди приклад здорової взаємодії, де говорять спокійно, де слухають. Це допомагає зняти старе переконання, як у твоєму випадку, що надійних чоловіків не існує. Ні ти, ні я, ми не можемо в один момент змінити себе, але щоденними маленькими діями ми можемо в результаті змінити своє життя.